Україна продовжує летіти у боргову прірву. Вітаю вас, шановні друзі. З кожним місяцем держборг України збільшується на 1 мільярд доларів. Далі до вашої уваги заява Міністерства фінансів України. Державний борг України протягом червня зріс іще на 1 мільярд 160 мільйонів доларів. Загалом з початку року держборг вже збільшився на 6 мільярдів 840 мільйонів доларів. І ось з чим це пов'язано в першу чергу. Зростання відбувається на тлі підвищення довгострокового пільгового фінансування міжнародних партнерів. Більшість боргу України становлять позики, отримані від міжнародних фінансових установ, урядів та інших країн. Станом на 30 червня 2024 року державний борг України становить 6 трильйонів 168 мільярдів гривень або 152 мільярди 16 мільйонів доларів. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І ось у мене до вас є, друзі, два питання. Напишіть, будь ласка, відповіді на ці питання в коментарях. Питання перше. Як ви думаєте, чи простять оцей борг 152 мільярди доларів Україні наші західні так звані партнери? І питання друге, тому що очевидно, що на перше питання відповідь не простять. І ось звідси питання друге. А чим саме наші західні інвестори будуть забирати оці 152 мільярди доларів?